Урок двадцять дев'ять. Сьогодні ми з вами будемо повторювати вивчений матеріал. Перше завдання – дописати секвенцію від даних нот та заспівати. Повторимо з вами, що таке секвенція. Секвенція – це повторення ланки мелодії від певних звуків. Ланочка від мі, далі від соль, далі від сі і від ре. І закінчується на мі, тоніка мі, тональність мі мінор, фа дієз. Побудуйте, будь ласка, самостійно. Завдання номер два. Потрібно побудувати гамму мі мінор гармонічного виду. У ній всі головні тризвуки з оберненнями та домінантовий септакорд з розв'язанням, збільшену кварту та зменшену квінту. Гама мі мінор гармонічного виду буде мати фа дієз ключовий знак і підвищений сьомий ступінь ре дієз. Будуємо. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре, дієз, мі. У ній головні тризвуки. Тонічний тризвук з оберненнями, субдомінантовий тризвук з оберненнями і домінантовий, зробимо його з ре дієзом, сі, ре дієз, фа дієз. Тепер будуємо домінантовий септакорд на п'ятому ступені. Сі, ре дієз, фа дієз, ля, і розв'язуємо його соль, мі, мі, мі. Далі будуємо збільшену кварту. Збільшена кварта буде будуватися на четвертому ступені в гармонічному мінорі. Від ступеня від звуку ля. Ля, ре дієз. Розв'язуємо її в сексту. Соль, мі. Тепер збільш... зменшену квінту. Ре дієз, ля. І розв'язуємо її в терцію. Мі, соль. Завдання номер три. Потрібно згадати інтервальну будову великого тризвуку та малого. Пригадаємо, що великий тризвук складається з великої терції і малої, а малий тризвук навпаки з малої терції та великої терції. І е, визначити, який це тризвук, великий чи малий. У зразку написано мі, соль, сі, малий тризвук, так як в основі Мала терція. Далі дивимося. Ля, до, дієс, мі. Ля, до, дієс – це велика терція, і це буде великий тризвук. Ре, фа, дієс, ля, також в основі велика терція, це буде великий тризвук. Соль, сі бемоль, ре. Соль, сі бемоль – це мала терція, це буде малий тризвук. І так далі, самостійно. Домашнє завдання. Потрібно виправити помилки в побудовах чистої кварти та чистої квінти. Пригадаємо, що чиста кварта має якісний склад два з половиною тони, а чиста квінта три з половиною тони. Рахуйте, будь ласка, на клавіатурі і виправте. І друге завдання – побудувати гаму сі мінор гармонічного виду. У ній всі головні тризвуки з оберненнями домінантовий септакорд з розв'язанням та збільшену кварту і зменшену квінту також з розв'язанням.